Привіт, друзі! Щотижневий 16-й випуск новин вже готовий для вас, тож почнемо. Цього тижня в головному корпусі коледжу створена новорічна святкова локація, де кожен бажаючий може отримати новорічний настрій. Лісову красуню прикрашали учасники студентського самоврядування та вихователь гуртожитку.
18 грудня до коледжу завітала делегація на чолі з ректором Полтавського державного аграрного університету Олександром Галичем. Гості ознайомились із матеріальною базою коледжу, досягненнями та напрацюваннями студентів та викладачів, а також відвідали розширене засідання педагогічної ради, де заслухали звіт директора Сергія Шинкаренка за 2025 рік. Звіт схвалено одноголосно, а гості відмітили позитивну динаміку розвитку нашого закладу освіти.
Цього тижня біля нашого пташиного царства, в якому є колекція декоративних пернатих мешканців, організована виставка курей. Орпінгтони і араукани та інші породи курочок радуватимуть присутніх своєю курячою красотою.
17 грудня в коледжі завершилось обладнання ветеринарного простору. Маємо сучасну аудиторію та обладнання для клінічних ветеринарних дисциплін. Тут студенти можуть не тільки слухати лекції, а й відпрацьовувати практичні вміння і навички.
18 грудня коледж отримав дуже цінний подарунок. Олександр Адамюк, директор і засновник видавництва Sky Production Україна, надіслав більше 100 примірників журналів «Ветопік», «Зоодруг» і «Грунт». Ці класні фахові видання стануть у нагоді студентам та викладачам і точно покращать освітній процес.
Цього тижня в бібліотеці коледжу проходила виставка «Не бійся заглянути у словник». Для відвідувачів представлена літературно-книжкова експозиція, яка включає добірку словників різних авторів. Це дійсно цікаво та корисно.
До Всесвітнього дня чаю, який відзначається 15 грудня, та Дня випікання печива 18 грудня, в гуртожитку коледжу за ініціативи учасників ради гуртожитку Павла Єрофеєва та Анастасії Овчаренко організований затишний вечір відпочинку. В теплій та невимушеній обстановці присутні смакували чай та печиво, а також ділилися улюбленими рецептами смаколиків.
Цього тижня організована дегустаційна виставка «Смаколики Миргородщини». Присутні мали змогу скуштувати різні види сала, ковбасу, вареники, солодощі та узвар. Колоритна українська атмосфера не залишила байдужим нікого.
І наостанок, наш коледж знову серед переможців. Цього разу у всеукраїнському конкурсі «Планета IT» відразу два цифрових ресурси. Вибороли найвищі нагороди та отримали дипломи першого і другого ступенів. Вітаємо команду наших викладачів Михайла Литвиненка і Віталія Ткачова з високими досягненнями. Так тримати! А на сьогодні це все. Центр студентської інформації працює для вас!